Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу подивитись, розклад, давно його не дивилась, «Вокзал для двох», де ми дивимося думки, наміри і дії чоловічої сторони, або будь-якої, до речі, сторони, з якої вам цікаво, якщо треба буде і такі розклади, звертайтесь. Зараз ми дивимося на чоловіка і жінку. Давайте подивимось, обирайте одну з пар колод, і ми починаємо. Почуття, ні, думки, почуття і дії його і ваші, і до чого це все приведе найближчим часом до кінця лютого. Дивимось почуття, думки і дії. Зверху це думки його, почуття далі і дії. І до чого це все приведе. І дивимося ми сьогодні це все на двох колодах. І щитуємо максимальну інформацію. Дивимось його думки, почуття і дії. І ваші думки, почуття і дії. І дивимось, який результат буде найближчим часом. Знаєте, я коли перший раз подивилась, я вже ніби бачу, або у вас конфлікт, або вже якась така, знаєте, ситуація, яка накалилась дуже сильно. Дивимось думки, почуття і дії на цій колоді. Це дві різних системи. Ми дивимося якомога ширше. Думки, почуття, дії. Ваші думки, почуття, дії. До чого це все приводить? Ну, дивіться, думки його, в принципі, знаєте, по-перше, він може просто бачити вас такою гарячою, запальною і тою, яка діє в своїх інтересах, і паралельно іншим слоєм можна сказати, що він в чомусь хитрить, або він розуміє, що хитрите ви. І це в нього в думках. Тобто він розуміє, що в чомусь ви є нещирими або намагаєтесь діяти в своїх інтересах, маніпулюючи ним. На таро показують, бачите, король мечів, він говорить за те, що <laughs> от, ніби у вас чітко є стратегія, і ви більше не по душі робите, а по тому, що вам потрібно. Я говорю зараз на ситуацію, яка, в принципі, зараз є. Можливо, дійсно був конфлікт. Можливо, що. Тобто ми не говоримо за те, що цей розклад не говорить за те, що це постійно відбувається, і це, в принципі, там ваші почуття постійні. Ми говоримо за те, що зараз, на даний момент, в момент розкладу.
Почуття в нього, знаєте, він як ніби хрест свій несе, і почуття такі, ніби вони перегоріли і вже, якби, знаєте, влягаються в якусь таку обузу. І це він відчуває. По суду, по карті суд він відчуває, що поставити треба крапки над «і», він почувається так, що він хоче це зробити. І це на почуття. І на його наміри, ну дивіться, наміри, в принципі, особливо не проявлятись, тому що по хмарам ми говоримо за те, що людина сумнівається в вас, але якщо надіє, то вона не буде ніяк проявлятися, тому що краще, да, закритись десь, перечекати і подивитись, а що буде далі. Тобто поставити на таку міні-паузу. Якщо ми говоримо про таро, то королева Пентаклів про це також і каже, тому що вона любить, знаєте, як промовчати, діяти потихеньку і зовсім нікуди не спішити. Якщо ми говоримо за ваші думки, то ви, знаєте, дуже, дуже, дуже багато думок, дуже емоцій багато навіть в думках. Тобто ви накручуєте, в принципі, самі себе, і на почуттях це також видно. І намагаєтесь в думках сказати собі: я не буду ніяк проявлятися, я буду чекати, я буду, можливо, навіть зуб за зуб, да? Я буду мстити, можливо. І по почуттям у вас є такі, знаєте, хвилювання, то від хорошого до поганого, від чорного до білого. Дуже рідко бувають якісь кольори між цими кольорами. Тому от почуття ваші такі, вони досить мінливі. І, знаєте, ви по пажу Пентаклів почуваєтесь деколи як маленька людина, дитина, яка потрапила в цю ситуацію, чому вона взагалі в неї потрапила, неясно. Тобто є таке, як, ну, знаєте, коли невпевненість в собі така з'являється, і це є на почуття. І на дії ваші ви будете пристосовуватись, дивитись, стратегічно мислити і не висовуватись першою. Тому що змія, вона дуже стратегічно мислити любить, і вона така, знаєте, в комфорті. В комфорті. Дев'ятка пентаклів показує, я проявлятись особливо не буду, я буду приймати те, що ти мені даєш. Тому, в принципі, може поки що буде такий трошки тупік, тому що він особливо не буде проявлятись, і ви будете чекати, вичікувати по змії і не проявлятись активно. До чого це все веде до кінця лютого? Просто до якогось паузи. І здається, ніби ви один кожен себе жаліє. По п'ятірці пентаклів ми говоримо про те, що людина наче нічого не змінює, їй некомфортно, але вона далі в цьому живе. Тому поки що це така, як знаєте, пауза, холод, відстороненість по горі і проблема, з якої ми потім будемо якось виходити, але не зараз.
Глобальна, можливо, буде якесь питання, да, тому що гора говорить за те, що люди віддаляються. З'являється холод, дистанція, кожен при своїх інтересах, і при цьому немає карт, в яких я бачила би, що ви говорите між собою, спілкуєтесь і виясняєте, да, от, наприклад, в картах дії. Тому поки що це така мінлива проблема, яка, можливо, вирішиться сама з собою, можливо, вирішиться після лютого місяця, бо ми дивимося до кінця лютого. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Наступні наші колоди. Думки, почуття, дії його. Думки, почуття, дії, думки. Ваші. І до чого це все веде. Дивимось на другій колоді паралельно. Так, тут перевернуті. Нема. Ну, значить, як колода буде, так і буде. Якщо вона перевернулась, значить його думки, почуття, дії, ваші думки, почуття, от і дії, і дві карти витягнулись, так і буде. Дивимось, такий цікавий, глибокий розклад получився в нас. Його думки, в принципі, про те, що все стабільно, все добре, все без всяких, знаєте, прикрас, і, можливо, є якась звичка. Його почуття, карта оця восьма говорить за те, що він в якійсь зараз апатії і всередині себе дуже сильно відсторонений, і по почуттям ніби на паузі. Це про почуття ми говоримо, ніби на паузі. На цій карті ми говоримо про те, що він, в принципі, пережив якийсь стрес, і сам не знаючи того, він сам закриває почуття. Тобто він чомусь відсторонився. І на дії показує медвідь. Медвідь, він, в принципі, любить діяти в своїх інтересах в плані чого? Як по чоловічому. Я сказав, так буде. І він може проявляти також і, знаєте, таке м'яке спілкування з вами, але якщо проти нього підеш, то він може показати свою силу. Мається на увазі не фізично, але морально може давити. І на карті завершеність ми можемо бачити, що він хоче все ж таки так повністю картину вистроїти, щоб це було все-таки по його.
Хоча, бачите, от в думках саме цікаве спокій, а по почуттям чомусь він всередині, як, знаєте, як затих. От і при цьому пережив якийсь стрес. Можливо, просто раніше якась була історія, і на почуття тому так падає, хоча все наче стабільно. Ви в думках думаєте про зустріч, про якийсь, знаєте, позитив і активність, яка має нарешті статися. В почуттях вас відданість, вірність і, знаєте, така по собаці, яка ситуація може бути, ви пристосовуєтесь до людини, ви відчуваєте, що ви слабші в цьому союзі, в плані якому ви граєте роль другої скрипки, і так, як скаже чоловік, так і буде. І ви відчуваєте цю відданість і потребу пристосуватись до ситуації і до нього загалом. І по переживаннях, отут показує, знаєте, ви як дуже сильно втягуєтесь в емоції іншої людини і даєте грати йому цю роль. Тобто ви не будете спорити, ви не будете доказувати своє, виставляти крапки над «і», агресувати. Ви просто мовчки приймете те, що потрібно, і це є ваше почуття. В принципі, я би сказала, що собака, якщо говорити за всю колоду Ленорман, вона сама така віддана і вона більше всього вміє любити. От ви вмієте любити і приймати людину такою, яка вона є, якою би вона не була. І надії, знаєте, надії, ви можете змінити взагалі розуміння вашого союзу, може бути якісь стратегічні думки, які у вас зміняться, взагалі підхід до цього союзу, і будете робити все з точки зору того, що відчуваєте якусь вину. Можливо, ситуація оцього стресу пов'язана з тим, що було раніше щось від вас, да, дано цей стрес йому. Ну, тут вже вам вирішувати, але тут карта вини показує, що я буду діяти з точки зору, можливо, того, що треба вибачитись, пристосуватись, виявити якесь, знаєте, велику, знаєте, таку велику дію таку зробити, тобто попросити пробачення або ще щось придумати для того, щоб загладити. І на майбутнє вам, в принципі, показують стабільність в союзі, все ж таки, знаєте, задоволеність, комфорт з людиною, тобто загалом до кінця лютого, і нове народження, і відпусти себе. Можливо, ви просто поговорите між собою, всі крапки будуть розставлені, ніякого особливого негативу я не бачу. Тобто ви розберетесь ситуацію як необхідно, і відпустите дійсно себе, і зрозумієте, що можна починати щось з такого, знаєте, не то, що прям з чистого листа, але нове бачення, бачите, нове народження вам показують карти. Тобто я по-другому щось буду робити, діяти, говорити і навіть думати, для того, щоб в нас було все затишно і комфортно.